Хочете дізнатися, як залучити багатство і успіх з благословенням Ангела Фортуни? Ласкаво просимо в унікальний момент духовного зв'язку та оновлення. Сьогодні ми маємо честь розділити священну подорож разом з Гадіелем, ангелом Фортуни, небесним створінням, яке несе в собі ключі до процвітання та достатку. Разом ми закличемо його потужну і перетворюючу енергію, відкриваючи наші серця і розум безмежним можливостям, які може запропонувати Всесвіт. У цьому відео ми підготували спеціальну молитву, яка служить порталом до Божественного, дозволяючи нам доторкнутися до суті духовного і матеріального багатства. Гадіель, чиє ім'я резонує з обітницею Бог, моє багатство, є потужним союзником у нашому прагненні до повноцінного і благословенного життя. Вимовляючи його ім'я з вірою і відданістю, ми відкриваємо двері до життя, сповненого реалізації та успіху. Я запрошую кожного з вас приєднатися до мене в цей священний момент, щоб піднести наші душі за допомогою слів і почуттів, які виходять за межі процвітаючого життя. Ця молитва – не просто мовленнєвий акт, а рух віри, який веде нас до узгодження нашого життя з найвищими ідеалами процвітання, захисту та миру. Приготуйтеся до того, що вас торкнеться благодать Гадіеля. Відпустіть турботи і невпевненість і дозвольте цьому моменту стати притулком для вашого духу. Протягом усієї цієї подорожі тримайте своє серце відкритим, а розум чистим, готовим прийняти благословення, призначені для вас. Давайте почнемо цю божественну зустріч, готові бути перетвореними і благословенними ангелом Фортуни. Якщо ви відчуваєте потяг до цих знань і хочете дізнатися більше потужних молитов, допоможіть нашому каналу розвиватися, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і діліться цим відео. Цим ви допоможете YouTube зрозуміти, що цей контент є цінним, і порекомендуєте його багатьом іншим людям. Я безмежно вдячний кожному, хто робить свій внесок у те, щоб цей канал став провідним світовим джерелом потужних молитов. Щоб отримати неймовірне благословення від ангела багатства Гадіеля, напишіть у коментарях: «Гадіелю, відкрий ворота достатку в моєму житті». Відкрийте для себе перетворюючу силу Гадіеля, ангела Фортуни, в унікальній і просвітницькій духовній подорожі. Відомий як небесний захисник багатства і процвітання, Гадіель звертається до тих, хто прагне відкрити фінансові шляхи і досягти життя в достатку.
Його ім'я звучить як божественне відлуння, Бог – моє багатство. У цьому відео ми маємо честь поділитися з вами потужною молитвою, яка може змінити ваше життя. Присвятивши себе цій практиці з вірою і відданістю, підготуйтеся до отримання благословень Гадіеля, які обіцяють збагатити ваше існування безмірним процвітанням. Перш ніж ми продовжимо, ми висловлюємо нашу вдячність Богу і Вчителю Ісусу за те, що дозволили нам бути каналами світла і любові в житті людей. Ми також дякуємо вам за те, що ви з нами в цей священний момент. Разом ми є силою любові та світла, що посилює позитивні вібрації в усьому світі. А тепер об'єднаймося в молитві. Приєднуйтесь до нас у цій потужній молитві, щоб запросити ангела Гадіеля прийти до нас і бути благословенними фінансовим добробутом і процвітанням. О Гадіелю, ангела фортуни, багатства і процвітання, я смиренно схиляюся перед тобою, шукаючи твоєї мудрості і керівництва. Нехай твоє божественне світло осіє мій шлях, а твоя позитивна енергія огорне моє життя. Я закликаю твою присутність, щоб ти завжди був поруч зі мною, ведучи мене до достатку, якого я бажаю. Своєю небесною силою відкрий мені двері процвітання і прожени всі нестатки. Нехай я завжди можу розраховувати на твій захист і божественне заступництво, щоб під твоєю благодаттю я процвітав у всіх сферах мого життя. Я дякую тобі, Гадіелю, за твою безмежну щедрість і за любов, якою ти обдаровуєш мене, завжди направляючи мене своїм небесним світлом до успіху і процвітання. Повторюйте ім'я Гадіеля з вірою і дозвольте його перетворюючій присутності принести багатство, яке обіцяє його ім'я, Гадіелю, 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 благослови мене своїм божественним процвітанням. Нехай ця молитва стане місцем зустрічі між вашою вірою і чудесами, які чекають на вас. Ангел Гадіель готовий відповісти на твій заклик. Давайте приймемо благословення разом. У світі, де виклики здаються нездоланними, я знаходжу силу в тому, щоб закликати могутнє ім'я Гадіеля, ангела процвітання і достатку. З непохитною вірою я вигукую: Гадіелю, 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 і його небесна присутність негайно приходить мені на допомогу. Я палко молюся, щоб своєю безмежною мудрістю Гадіель огорнув мене своїм захисним щитом, усунувши з мого життя все зло, бідність і нещастя.
Під твоїм керівництвом я йду до багатства і процвітання. У часи фінансових труднощів твоє світло спрямовує мої кроки, освітлюючи шлях до подолання перешкод і відкриття нових можливостей. Гадіелю, твоя небесна підтримка не тільки допомагає мені зустрічати потрібних людей, а й залучати необхідні обставини, щоб просуватися вперед на моєму шляху до життя в достатку. Зі смиренням і вдячністю я визнаю силу Гадіеля в моєму житті. Я прошу, щоб він заступався за мене перед Богом, зміцнюючи мою віру і впевненість навіть у найскладніші моменти. Нехай його постійна присутність додасть мені мужності, необхідної для того, щоб зустріти і подолати будь-які негаразди. Гадіелю, ангела світла, чиє ім'я є синонімом божественного багатства, я прошу твого благословення, щоб процвітання прийшло в моє життя і життя тих, кого я люблю. Нехай моя віра буде скелею, на якій я будую свої мрії, а ресурси для їх досягнення будуть рясними і завжди в межах моєї досяжності. Нехай я буду каналом для прояву твого достатку у всіх сферах мого життя, використовуючи багатства, які ти даруєш мені для більшого блага, поширюючи любов і божественне світло, куди б я не пішов. З кожним зверненням до Твого святого імені я підтверджую, що жодна перешкода не може закрити шляхи, які відкриє Твоя благодать. Тепер, під Твоїм божественним захистом, я з упевненістю стверджую, що моє життя наповнене достатком, багатством і процвітанням, вібруючи на частоті, яка буде відлунювати вічно. Нехай ця енергія буде увічнена в ім'я Учителя Ісуса. Нехай буде так і нехай це буде зроблено. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я дякую тобі, Гадіелю, за кожну мить захисту і за кожен знак процвітання, який ти проявляєш на моєму шляху. У безмежжі Всесвіту я вирішив довіритися твоєму могутньому заступництву, знаючи, що ти поруч зі мною, перетворюючи виклики на можливості, а печалі на радості. Дозволь мені завжди бути посудиною твоєї щедрості, випромінюючи божественне багатство, яке ти мені довіряєш. Благаю тебе, благородний Гадіелю, продовжуй збагачувати мій дух і моє серце, а також моє матеріальне життя. Нехай мудрість, яку ти випромінюєш, супроводжує мене в кожному рішенні, а твоя присутність буде маяком надії та відваги. Нехай я завжди йду поруч зі справедливістю і чеснотою, натхненний твоїм небесним прикладом.
Нехай щит захисту, який ти поміщаєш навколо мене, буде дзеркалом, що відображає твоє божественне світло, відганяючи не тільки нещастя і бідність, але й будь-яку енергію, яка не узгоджується з любов'ю і достатком. Нехай через мене інші відчують твою втішаючу і перетворюючу присутність. Відроди в мені, Гадіелю, дух вдячності і задоволеності, щоб навіть у найменших благословеннях я розпізнавав твою щедру руку. Нехай моє життя буде живим свідченням твоєї сили і доброти, і нехай твоє ім'я буде прославлене через мої вчинки. Освітли, о Гадіелю, всі темні куточки мого розуму і серця, щоб я завжди бачив правду і діяв чесно. Нехай ясність, яку ти принесеш у моє життя, допоможе мені розпізнати справжню цінність речей, щоб я ніколи не зійшов зі шляху праведності через жадібність або відчай. На цьому шляху до життя, сповненого благословень, я прошу, щоб ти навчив мене бути терплячим і наполегливим. Нехай я зрозумію, що кожне випробування – це урок віри, а кожна перемога – свідчення твоєї любові. Допоможе мені плекати терпіння, знаючи, що все відбувається в божественний і досконалий час. Нехай твій вплив, Гадіелю, надихає мене віддавати більше, ніж я отримую, любити більше, ніж мене люблять, і служити більше, ніж мені служать. Нехай моє існування буде каналом твого безмежного достатку, де через жести доброти і щедрості я зможу полегшити тягар тих, хто страждає. Даруй мені, Гадіелю, бачення, щоб розпізнати справжнє багатство життя, щирі стосунки, моменти спокою і радість, що випливає з чистого серця. Нехай я ніколи не загублюся в пошуках матеріальних скарбів, забуваючи, що справжнім багатством є те, що збагачує душу. Також прошу тебе, могутній ангеле, зміцнюй мою віру в хвилини сумнівів і непевності. Нехай пам'ять про твою постійну присутність буде полум'ям, що освітлює темряву безнадії, і нехай кожна думка про страх розвіюється теплом твого люблячого захисту. Нарешті, нехай моє життя буде відображенням твоєї благодаті і милосердя. Нехай кожен новий день буде прикладом того, як жити в достатку і мирі, слідуючи шляхами, які вказує мені твоя мудрість. Гадіелю, нехай твоє світло сяє в мені і через мене, сьогодні і завжди. Амінь.
У цьому потужному зверненні до ангела Гадіеля ми впевнені, що кожне промовлене слово наближає нас до обіцяного нам божественного достатку. Нехай ця молитва резонує не лише в наших серцях, але й у всьому нашому житті, як свідчення віри та преображення, яке пропонує нам Гадіель. Відчувайте кожну мить миру і кожен знак процвітання як небесні обійми, як нагадування про те, що ми не самотні на нашому шляху. Нехай ця молитва стане віхою в нашому житті, поворотним моментом, коли ми вирішимо повністю прийняти багатство і захист, які простягає нам ангел Гадіель. Зберігаємо в наших серцях впевненість, що з вірою божественна допомога є постійною, і що благословення будуть вільно текти, наповнюючи наше існування світлом і метою. З серцем, сповненим вдячності, і душею, сповненою надії, крокуємо вперед, укріплені захистом і любов'ю Гадіеля. Нехай ця благодать торкнеться кожної людини, яка нас оточує. Візьмімо з собою не тільки слова цієї молитви, але й дух достатку та віри, який вона викликає. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поділіться нею. Нехай інші також відчують перетворюючу силу ангела Гадіеля. Поділіться цим відео і поширюйте світло, яке тут запалилося. Нехай щедрість його духу надихне інших шукати такого ж захисту і процвітання. Давайте разом створимо ланцюг віри і надії, примножуючи благословення в усіх напрямках. Нехай світло Гадіеля освітлює ваш шлях і наповнює ваше життя достатком і миром, і нехай кожен ваш крок буде відображенням вашої непохитної віри і божественної сили, яка керує нами. Ідіть сміливо, живіть цілеспрямовано і процвітайте під небесним благословенням.